<laughs> Що робить цей драк?
Я не бачу, що він робить, я тікаю від Саміри.
Please focus.
Вітаємо всіх на боті.
Вітаю!
З вами, як завжди, Vi, це я, і Кей, жіночий голос за кадром.
Нарешті ти сказав це вірно. А, сьогодні у нас Лілія і Hwei. Стратегія наша така. Ми підпалюємо все, що рухається, а те, що не рухається, ми рухаємо і підпалюємо. А, так, Лілія у нас тут більше як закидувач з дальніх дистанцій. А, насправді в минулому патчі не грала за неї, бо вона втратила свій зміст як підпалювальний саппорт, але зараз знову з'явився новий предметик.
Так, я теж буду збирати два цих предметики на підпалювання.
Тому,
На Ліандрі і... Що там оце ось? Blackfire Torch.
да, нарешті це повернули.
А який раніше був предмет на підпалювання?
М, Да, Ембрей, по-моєму, щось таке.
Demonic Embrace?
Ні, нема нікого.
Немає. Але мені здається, вони там. Ні. Що? Да, вони все ж таки на червоному.
Угу.
У Варвіка не вийшов invade. Ми тримаємось подалі, да?
Да, просто...
Нам потрібні два предмети на підпалювання.
Блін.
Оцей Hwei піаніно. Ми ще вчора грали за нього, я досі не звик. Я завжди забуваю, що у нього є ще третій скіл на єшку. Ну, вони вже відчувають, <laughs> що це таке.
Ой.
Їм вже подобається.
Да, я думаю, вони в захваті.
О, да. До побачення.
Супер.
Так, Ліандрі чи... Чи. Бо там ще дається мана.
Ліандрі чи Ліандрі? А, ні, я перший буду Blackfire збирати.
Да, я теж. Бо мани не вистачає.
Угу.
Угу. Варвіка пішли.
Угу.
Так, мідер до нас ще летить.
Не, не тільки наш. Тікай, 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 тікай.
О!
Флешом кудись.
М-м.
Нема флеша?
М-м. На жаль.
Хе-хе. Заколупав кисточкою, <laughs> пензликом.
Що тут Саміра в спині, в спині у тебе. Бачиш?
Ой-ой.
Блін, я біжу.
У мене ще є флеш. До побачення. Що це за ганк був такий триста ай к'ю? Так, плейти, треба Варику піти допомогти.
Угу.
Кусай, еква. Ага. Ой, Йоне.
Блін. Не змогла піти. Йона тут десь.
Угу.
Угу.
Нічого нема. А, є, є. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сука. Він tower hits впіймав, да. Уфу-фу-фу.
<laughs> Можна було б. Я б могла ультануть, конечно. Горить.
Помре.
Хорош.
І Йона до нас біжить.
М, ось тут він. Дивись.
Я все віддав.
М, На жаль. Я була не надто обережна. Угу.
Хорош.
Іде сюди.
Угу.
<laughs> Забайтився на вард. О-о-о-о. Супер.
Я ультанула, навіщо, не знаю.
Блін. За Хвея прикольно проти Йони грати. Він ото виходить з себе, я туди просто стан кидаю цей по області.
Угу.
Він повертається і станеться. Так. Дуже цікавий move.
<laughs> Ну, блін. Е, не знаю, я психанула. <laughs> Мені подобається, як воно горить.
Нарешті, нарешті можна грати за Лілію.
Персонажі бігають, суетяться.
То що таке мейн і не можна взяти на бот. Оп-оп, є.
Ой.
Ну, ця область — це щиточок мій.
Йона.
О, ясно.
Мені треба згадати, що це не арам, і перестати помирати. Поки де.
Ти можеш бекнутись? Можеш.
Да, мені треба <laughs> зрозуміти, що я можу бекатись.
Ай, Йоне!
Угу. Ай, Еко. І Йон, і Еко, і всі тут.
Значить, ми дуже добре граємо.
Угу.
Так, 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 так.
А тут, походу, вард.
Ау! Нема мани. Так, у мене вже два предмети є.
Угу.
Ще, мабуть, на ульт зберу той. Як його?
Mm.
Malignance. Треба запам'ятовувати нові назви.
Ага. А не оте червоне, друга підпалювалка.
Ага. Ото на ульт.
Ульто на ульт. <laughs>
Я без скілів.
Але я... Я ультики змогла закинути.
Супер.
Що, в принципі, теж було непогано.
Ну, один в три виходить.
Да?
Йону вже тринадцять п'ять. тринадцять п'ять.
Ого.
Я пішов звідси. Щось мені здається, що він хоче мій shutdown. Так само, як і я його.
<laughs> Я схожу на мід.
А. Окей. За нього вже не дають shutdown. А я тоді зберу Жоню. Бо я його боюся.
Так, він отримав поїбалу. У нього, в принципі, нормально відлетіло. Мені подобається. Ай! Блін!
Да, да, да. Ага.
Треба було... Ну! Чекай! М.
Блять, мій shutdown.
М, Самірі! Кому-кому, але <laughs> Самірі.
Не треба було туди йти, просто забити на вас.
Угу.
Це я теж записав. Хорош.
Блін.
Блять. Який він сильний.
Він дуже сильний.
Окей.
Блін, блін, блін.
О.
Напевно, теж жону зберу. Фух, Еко підірвався.
Блять. Не дістаю туди.
На підкрадулях.
Є.
<laughs> Так, Йона рухається в сторону дракона. І, можливо, він мене тут... Ні.
Він просто забирає дракона. І він його забере. Smite, smite, smite. Хорош. Супер.
Вбили.
<laughs> Щось Серафіни не виходить з ультом. Готово. Молодець. Настільки ефектів з цим Ліандрі, з скінами, в мене аж комп підлагує.
Да. Ні, у мене нічого, слава Богу, не підлагує, але моз- мозок іноді.
<laughs> Мозок.
Йон!
Йон. Ой, бля. Ладно. Ну, він вже не може проти Варвіка грати. Жива.
Да.
Чекай, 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 чекай. Треба не забувати, що в мене ще Жоня є.
Дякую.
Ой, як воно горить. Йону давно щось не видно.
Угу.
<laughs> Хтось на грибах догорів. А, блядь! Я його не помітив. Але я вижив. І знову забув, що в мене є Жоня.
Сірохерно тут.
Я не з вами.
Супер. Можна я продам цей плотський предмет?
Якщо фармиш часто, то можна. Саміра вже стала небезпечною, я її не дамажу.
Угу.
Вона відхилюється швидше, ніж горить. Йони не видно знову.
Угу.
А ось він.
Угу. То поки він там, я бруду.
Він всрав ульт.
Я трошки бруду пороблю. Саміри не видно. Можливо, вона якраз до мене пішла. Да, вона тут.
Йони не буде ще хвилину. Ми впорались.
Сука.
Сильно вже, да?
Да. Ну, я почала ще від неї відбігати, моя помилка. Я почала відбігати, коли її треба було просто бити.
Mm.
Так, що там, що там, що там? О.
Блядь.
Боже, у нас тупо мразотна така тімуля зібралась.
Блять. Вейн пиздец.
Мені... А, ні, у мене вже є Люден.
Люден?
Да.
Ти збираєш Люден?
Да. А що?
Цікавий вибір.
Чого?
На неї ж збираються, як його. Шор. А, Ріфмейкер. Відхилюватись могла б.
А, о, тоді можна ріфмейкер. А чо?
Бо Люден то більше прям для дальників, котрі постійно закидують.
А!
Ага.
<laughs> Я, я вже в магазині була, я навіть не бачила, що вони прийшли.
Стільки за Лілію не грав.
Да. Чогось Люден. Ага, то Люксі. <laughs>
Люден Люксін.
Ну, у них майже голий трон. Я понизу трошки пропушу. Може, на барона пішла?
А вони на бароні? Я теж думаю. Угу.
Да?
Я хоч щиточок врятував.
Йоне на міду. Іде до мене.
Я задефав барона. Я його врятував.
Йоне все ще на міду пропав. Йоне у вас. У мене Саміра.
Угу.
Вона задоджила мій ульт.
<laughs> Що робить цей драк?
Я не бачу, що він робить. Я тікаю від Саміри.
Що я зараз побачив? І чому це спрацювало? Блять.
Я не можу.
Блін, ну я потім на записі подивлюсь.
Отака от казка.
Блін, мені тепер цікаво, що у вас там було, поки у мене була Саміра.